Славного ранку, друзі! Я радий знову вас вітати в цей чудовий ранок разом з нами на програмі «Підбадьорення Божим Словом», яка виходить з понеділка по п'ятницю о восьмій годині ранку. Мене звати Вячеслав, я пастор церкви «Дотик Христа» в місті Чернівці, і ми збираємось тут для того, щоб разом провести час у Божому Слові, тому що Боже Слово, воно впливає на наше життя. І коли ми читаємо його, коли ми роздумуємо над ним, ми даємо можливість Божому Слову впливати на наше життя і змінювати наше життя. Тому що всі ті істини, які є в Божій Слові, вони дійсно істинні. І вони дійсно допомагають нам жити в цьому світі. Тому що сам Творець, той, хто створив цей світ, той, хто створив нас, він записав це Слово для нас, щоб ми мали розуміння того, як жити в цьому світі. І якщо ми це розуміємо, ми будемо жити надприроднім життям. Ми будемо жити ресурсами Небесного Царства, яке вже належить нам, якщо ми прийняли Ісуса Христа як свого Спасителя і Господа. Тому я радий, що ви сьогодні зі мною, і також ви можете поділитися цим ефіром. Також нагадаю, що попередні наші програми є на YouTube-каналі Церкви Дотик Христа. Обов'язково зайдіть і подивіться те, про що ми вже говорили. І ми продовжуємо сьогодні читати послання Якова, і я вже казав і нагадую вам, що це послання, яке він написав для людей, які тільки почали ходити в церкву, для того, щоб вони розуміли, як їм жити, як їм вчиняти, як їм поводитися. І ми дійшли до дуже важливої теми, яку він піднімає, про віру і про діла. Це Якова, другий розділ, і ми вчора читали з чотирнадцятого вірша, де Яків каже, що, е, що віра, коли немає діл, сама по собі є мертвою. І я не хочу, знаєте, знову повторюватися, повторюватися те, що ми говорили вчора, щоб воно не забирало багато часу, обов'язково подивіться, щоб ви мали розуміння, що, ну, це важливо, друзі. Це важливо. Ми спасаємося вірою, але наші діла, вони виходять з нашої віри і вони дуже важливі. Ми не можемо просто казати, я маю віру, і в нашому житті нічого не змінюється, і наші діла ніяк це не доводять. Ні. Якщо ми маємо віру, наші діла будуть це, це доводити. І ось він продовжує. А, сімнадцятий вірш. Так і віра, коли немає діл, сама по собі є мертвою. Далі продовжує. Але хтось скаже, ти маєш віру, а я маю діла. Покажи мені свою віру без діл, а я покажу твою свою віру зі своїх діл. Тобто він каже таке питання: покажи мені свою віру без діл.
І ти не зможеш цього зробити. Ти не зможеш показати свою віру. Ти не зможеш довести свою віру без діл. І він каже перед цим, що твоя віра, якщо вона не має діл, вона є мертвою вірою. А він каже, а я покажу тобі свою віру зі своїх діл. Давайте ми прочитаємо ще такий переклад інший, е, український. Там просто воно більш розширено написано. Хтось може сказати, у тебе віра, а в мене вчинки. Але кажу вам, без справ не можна довести, що ви маєте віру. А я виявляю свою віру у добрих вчинках своїх. Тобто віра, вона виявляється у чомусь. І ще раз кажу, він тут не каже про спасіння і про те, що нам треба заробити спасіння своїми справами чи своїми ділами. Ні, він каже про те, що якщо ти маєш віру, у тебе повинні бути вчинки віри. І тільки через діла віри, через вчинки віри можна довести, що ти віриш. І ми казали вчора вже, що коли ти приймаєш Господа Спасителя Ісуса Христа, тобі треба щось зробити, тобі треба сказати вголос, що ти це робиш. Потім тобі треба прийняти водне хрещення, і це свідоцтво твоєї віри. Далі він продовжує. Чи віриш ти, що один Бог, чи єдин Бог є? Добре робиш, але й біси вірять і тремтять. Там написано, тремтять від страху. Тобто, те, що ти віриш, що Бог є, це добре. Що ти віриш, що є єдиний Бог всемогутній, це добре. А він каже, і демони чи біси, вони вірять також, що Бог є. Але ви знаєте, їх справи, вони зовсім не доводять, що вони вірять, що Бог є. Ну, чим вони займаються? Вони, ну, роблять якісь не дуже хороші справи проти людей. Тому не знаємо, ми не можемо сказати, чи всі вони демони, біси, вони бачать Бога, чи не всі вони бачать Бога, тому що написано, що вони вірять. Вірять, що Бог є. Добре роблять. І ти віриш, що один Бог є. Добре, ти добре робиш, ти просто віриш. Але якщо ти просто віриш, нічого не відбувається. О, марна людина! Чи ж не хочеш зрозуміти, що віра без діл не дає плоду? Тут написано, ти хочеш доказів того, що віра без діл є мертвою, тобто тут питання. І Яков намагається довести нам, щоб ми зрозуміли, що віра без діл, вона є мертва віра. Що ти не можеш навіть прийняти Ісуса Христа як свого Спасителя і Господа без якихось діл. І наголошую, ти не заробляєш спасіння. Ти не робиш діла для того, щоб отримати спасіння. Ти віриш, і твоя віра, вона виявляється у твоїх ділах. І далі він наводить приклад.
Наш батько Авраам хіба не з діл оправдався, коли приніс свого сина Ісака на жертовник? Хіба не бачиш, що віра діяла разом з його ділами, і віра стала досконалою через діла? Він наводить приклад про Авраама. І ми знаємо, що стало з Авраамом. Бог сказав йому, щоб він вийшов там, де він жив. Бог сказав йому деякі речі, Бог звернувся до нього, і Бог сказав йому потім принести у жертву свого е, сина, якого він також отримав по Божому Слову, отримав чудесним образом. І, знаєте, він почув це слово, що він повинен віддати свого сина, покласти його на жертовник. І написано, він повірив в це. І знаєте, саме тому, що він повірив в те, що сказав Бог, він почав це робити. Він взяв свого сина, він взяв дрова, він взяв слугу і він пішов на гору. І він поклав свого сина Ісака, і він хотів вже його вбити. Чому він це робив? Тому що він повірив. Повірив у ті слова, які сказав йому Бог. Він вірив у Бога. І його діла – це були вияв його віри. Хіба не бачиш, що віра діяла разом з його ділами, і віра стала досконалою через діла? Тобто він не сказав просто: так, Господи, я вірю, що ти є. Так, Господи, я вірю в те, що ти мені кажеш. Але потім раз і нічого не робить. Він не взяв свого сина, він нікуди не пішов, він не приніс свого пожертву, він нічого не робить. Не у Бога питання: послухай, ти віриш, що я це сказав тобі зробити? Так, Господи, звичайно, я вірю, що ти сказав мені зробити. І що? І не робиш. Значить, ти не віриш, що я тобі сказав це зробити. Чи ти зволікаєш цим, чи ти не, не віриш е, ну, дійсно і впевнено, і всім серцем в мене, хто, хто я є, і то, що я кажу тобі зробити. Тобто ти не віриш мені. І Авраам, слава Богу, вірив Богу. І написано, що саме е, діла було проявом його віри. І написано так, що віра діяла разом з його ділами, і віра стала досконалою через діла. Чому вона стала досконалою? Тому що через ці діла, через те, що він приніс свого сина і готовий був вже його вбити, це дійсно довело те, що він вірить Богу і вірить в те, що каже Бог. Розумієте? Тобто наші діла, вони доводять те, що ми віримо Богу. І ніяк інше ми не можемо довести, що ми віримо Богу. Ви знаєте, Е, ти можеш сказати якоїсь дівчині, я тебе кохаю, наприклад. А дівчина скаже, доведи це. І як довести? Ну я ж всім серцем, воно в серце, в мене кохання, в мене все там бурлить всередині, я тебе кохаю. А дівчина скаже, ну я не знаю, я сумніваюся в цьому. І тобі треба це довести якось. Як? Якимись справами. І ми пам'ятаємо, що були лицарі, що вони там воювали, і що там були ну, дівчини, які казали, давай там турнір, чи принеси мені щось, чи там прояви хоробрість, доведи якось мені, щоб я побачив, що ти для мене готовий це зробити. І іноді це супроводжувало, знаєте, небезпекою для життя. І коли вони це робили, то дівчина, вона м- тоді розуміла, так, я бачу, що ти заради мене готовий був е, піддати небезпеки своє життя, і тепер я вірю, що ти мене кохаєш. Тобто кохання доводиться через діла. Так само, друзі, наша віра, вона доводиться через діла. Це важливо розуміти. І якщо ми подивимося на апостолів, вони прийняли Христа в своє серце, вони сповідували його, вони прийняли хрещення, вони жили так. І вони завжди підтверджували свою віру своїми справами. І ви знаєте, коли їм сказали, якщо ви зараз не відречетеся від Христа, ми вас вб'ємо. Ну, може сказати так, а нащо мені, е, ну, в мене є віра в серці, нащо мені казати, що Ісус мій Господь? Я собі знаю це, я вірю в серце, тому, звичайно, я можу сказати для людей все, що заманеться, але ж Бог знає, що в серце я вірю. Ні, друзі, вони так не робили. Вони доводили свою віру перед страхом смерті. І вони казали, я вірю в Ісуса Христа, я не буду відрікатися. І вони вмирали за це. І вони вмерли навіть за це. І багато людей, вони вмирали за це. Вони відстоювали свою віру і проголошували то, ким Христос є до них. І якщо б ці справи вони були б неважливі, їм просто не треба було б нічого робити. А просто вони відрікалися, а в серце би вірили. Тому це важлива наша віра. І наші діла, вони підтверджують нашу віру. І через наші діла Бог бачить, що ми дійсно прийняли Його як свого Спасителя Христа, ми дійсно віримо в Нього, ми дійсно прийняли ту праведність, яку Він подарував нам. Хіба не бачиш, що віра діла разом з його ділами, і віра стала досконалою через діла? І здійснилося Писання, що каже, повірив Авраам Богові, і це зараховано йому за праведність, і був названий Божим другом. Після чого це все відбулося? Після того, як він справами довів свою віру. Алілуя! Тобто він не виправдався вірою, розумієте?
Але цими ділами він довів, що він живе праведним життям у цьому світі, і він шанує Бога, і він готовий виконувати те, що він йому каже, навіть якщо прийдеться для цього віддати саме найдорожче, розумієте? І тому написано, що цими ділами його віра, вона стала досконалою. І цими ділами його віра, вона, е, м, написано, що ці діла зараховувалися йому в праведність, і він був названий Божим другом. Чому Божим другом він був названий? Тому що Бог побачив, що він його цінує, він його шанує, і він готовий своїми справами, він довів це, розумієте, що він має віру в нього, і що це, що Бог, він важливий для нього, розумієте? Тобто тільки ділами ми можемо це довести. Я думаю, що ми продовжимо завтра, бо тут ще є невеличка частина, але вже часу небагато. Ну давайте вже, це... Ні, залишимо трохи на завтра. Краще більше про це поговорити ще, щоб ми це зрозуміли, чим просто зараз це е, поспішати з цим. Тому важливо для нас сьогодні зрозуміти, що Яків продовжує казати про віру і про діла. І в приклад він наводить Авраама, який повірив Богу і який пішов робити те, що йому Бог сказав. І що це було для нього дуже м, складно, тому що він не хотів вбивати свого сина, але він готовий був це зробити, і він своїми справами довів те, що він вірить у Бога. І знаєте, нам сьогодні важливо своїми справами доводити те, що ми віримо у Бога. Коли ми прийняли віру, ми прийняли цю, це виправдання, і вірою ми живемо, і наші справи, вони показують, що ми живемо в цьому світі праведним життям. Ми виправдані. І нашими ділами, нашими справами, наша віра, вона досягає досконалості. Тому що м- Бог війде, бачить, е, люди бачать, е, біси бачать, що ми живемо з нашої віри в Господа, що ми дійсно повірили, тому що наше життя змінилося, і ми цінуємо Бога, і ми живемо так, як Бог наказує нам жити. Розумієте? І ми цим удосконалюємо нашу віру, ми цим удосконалюємо нашу праведність, знаєте, ходимо в цьому. І це дуже важливо, тому що людина, вона приймає спасіння. І далі нам потрібно зберегти це спасіння у цьому світі, тобто жити так, як Господь нас навчає жити. І ми ніколи не будемо так жити, якщо ми не будемо робити справи, які виходять з нашої віри. Тому важливо зрозуміти, що ми не виправдовуємося ділами, но ділами ми доводимо свою віру. Ми показуємо всім, що дійсно ми віруючі люди. І чому віруючих людей видно? Тому що вони роблять справи. По їх справах видно, що вони вірять в Господа. А деякі люди, вони просто роблять якісь справи. І просто по справам ти не визначиш, чому людина це робить. Наприклад, зараз багато людей допомагають армії, допомагають іншим людям, багато волонтерів. І деякі люди це просто роблять з добрих намірів. А деякі люди, вони це роблять, тому що вони вірять в Господа і знають, що Господь казав робити справи милосердя. Але поки ми не поспілкуємося з людьми, ми не будемо знати причини, чому вони це роблять. Тому це важливо. Ми повинні робити добрі справи, але ми повинні потім казати людям, що ми це робимо, тому що Господь Ісус наш Спаситель і Цар, і ми віримо в Нього. І тоді люди будуть бачити це. Тому дуже важливі наші справи, але спасіння ми отримаємо вірою в те, що Господь вже зробив для нас. Думаю, це для нас зрозуміло. Добре, давайте помолимось. Батько Небесний, в ім'я Ісуса Христа, ми приходимо до Тебе сьогодні, в цей ранок, і ми дякуємо Тобі за те, що Ти завжди з нами, за те, що Ти підбадьорюєш нас, підкріплюєш нас, за те, що Ти ведеш нас у цьому житті і допомагаєш нам е, досягати, досягати е, того, щоб наша віра вона стала ще більш досконалою. Ми дякуємо Тобі в цьому. Я молюся і прошу Тебе, допоможи нам бути сміливими, щоб виконувати Твою волю, щоб доводити Твою віру, щоб наші справи вони були не для того, щоб щось заробити у Тебе, а для того, щоб всім довести, що ми дійсно маємо віру і прийняли Тебе як свого Спасителя і Господа. Дякуємо Тобі за те, що Ти допомагаєш нам в цьому. Друзі, я благословляю вас в ім'я Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. Я проголошую Божий захист над вашому житті. Я проголошую, що Бог діє зараз у вашому житті. Я проголошую, що ранами Ісуса ви були зцілені. Це не просто слова, це те, що Бог вже зробив. Тому скажіть, я приймаю моє зцілення зараз в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую Боже надприродне фінансове забезпечення у ваше життя, Божу мудрість і те, що Бог вас любить і піклується про вас. Благословляю вас. Також ми благословляємо нашу країну, ми проголошуємо Божий захист, ми проголошуємо перемогу в ім'я Ісуса Христа. Благословляємо наше військо і керівництво нашої країни і проголошуємо, що ворог, він наляканий, і він в страху тікає від нас, і що всі плани ворога, вони будуть зруйновані, вони зазнають поразки в ім'я Ісуса Христа. Дякуємо Тобі, наш Господь. Дякуємо Тобі і славимо Тебе за вільну Україну. Алілуя! Слава Господу!
Дякую, друзі, що були з нами цього ранку. Дякую, що провели цей час у Слові Божому, і вірю, що це вас підбадьорило і допомогло вам. Тому що коли ми читаємо Боже Слово, Божий Дух, Він діє у нашому житті. Що Він приносить? Мир і впевненість. Слава Богу! Нагадаю вам, що попередні наші програми, ця програма на YouTube-каналі Церква Дотик Христа. Заходьте, підписуйтесь, підбадьоритесь Божим Словом, натискайте вподобайки, дзвоник і обов'язково поділіться цим ефіром. Також на нашому телеграм-каналі Дотик Христа ви можете слухати програми в аудіоформаті. Залишайте свої коментарі, пишіть молитовні прохання, і я благословляю вас і бажаю вам славного дня, наповненого Божою присутністю. З Господом і до зустрічі завтра о восьмій ранку.